Друзі, привіт! Учора я тут бризкав кукурузу. Можете подивитися в попередньому відео, хто цікавить гербіцидом. Ось дивіться, я вам зараз покажу. Уже дію гербіциду видно. Уже листя трошки на бур'яні опускається донизу. Ось так. Бачите, ну це тільки пройшло півдоби. Увечері побризкав, а зараз скільки там, десять тридцять чи десь близько одинадцятої години. Ну, сьогодні відео трошки не про те. Зараз я зніму оприскувач і почеплю фрезу. І треба прополоть мені буде кабачки. Отам малесенька зовсім діляночка. <coughs> Ширина там міждурядь метр шістдесят, фреза в мене метр двадцять. Можна було б і ручним полільником пройтися, але мені цікаво, що вийде в такому варіанті. Добре, давайте зараз відчіпляю оприскувач, чіпляю фрезу, покажу вам, як вона легко чіпляється, а може і не легко, як вийде, коли як. В общем, поїхали перечіплятися. Як бачите, це знімається трьохточкова навіска досить швидко. Зараз під'їжджаємо до фрези і ставимо фрезу.
Сказала жерти мені яйце.
Невеличка тут у мене діляночка кабачків. Ось дивіться. Отака, я не знаю. Сотих дві-дві з половиною я не міряв. Ось дружина прополола по самих кабачках. А мені залишається фрезою, зараз попробую оці полоски бур'яну пройтися. Отут можна, в принципі, було і полільником пройтися. Ну, просто ради експерименту попробую, що воно в мене зараз вийде. Зараз помаленьку, може, посполюю їх. Метр шістдесят тут міждуряддя, фреза метр двадцять. Гадаю, щось вийде в мене. Так що давайте будемо пробувати.
Ну, ось так получається. Бачите, нормально, пилюкою тільки прикидало. Може, койде трошки і не зачепив. Ну, це так. <laughs> Для проби. Ніколи так не робив, не було можливості, а це, думаю, спробую так. Ось, бачите, ось такий бур'ян тут. А тут ось так. Ну, викидає наверх. Ефект, звісно, буде.
Все, бачите. Ось так і так. Ну, я думаю, кабачки розлізуться і трохи бур'ян заглушать. Ну, якщо буде можливість, трошки посередині, тоді пройдуся полільником. У мене є сорок два сантиметри ширина ножа. І пройдуся ще. Ну, зараз ось тут залишилось пройти один-два рази. Там, можливо, з краю, не знаю, чи вийде, там, мабуть, полільником, там уще. А взагалі-то гляну. Так що буду зараз закінчувати потрошку. Тут недовго. Ну, ось так получилось. Вроді би і непогано. Що в мене таке тут тягло? Якийсь такий слід. Полоса, навірно, земля та, що налипла на шторку, на фрезу. <laughs> Бачите, ось постійно така полоска, ну то нічого. Ну так, нормально, бачите. Ну, тут я краєчок, тут ніяк, тут я полільником пройду. Так що получиться. Ось. Свиня з калюжі вилізла. Що таке? Що? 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 О, бачите. Що? Ой, йо-майо! От, а ті он побігли, ух, злякалися. <clears throat> Ну. Так що, друзі, ось такий відосик. Так потихеньку пробую. <laughs> Вирішив чисто спробувати, чи получиться, не получиться. Думаю, получиться. Може, дещо трошки, то підправим та і все. В принципі, якщо на великій площі, що як гарбузи там посіять, таке сюди, то буде непогано, нормально. Пройтися, ну, трошки міждуряддя ширше, чим потрібно, ну, зате, зате можна фрезою прополоть. І буде все окей. Бур'ян ось висохне день-два, а потім буду поливати знову.
Бо дощу поки що в нас не передбачається. В общем, ось так і працюємо. Так що буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайки. Ну а кому не сподобалось, то дізлайки. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде про свиней, про тракторець. В общем, про все. Про сіяння, про сажання, про орання, про саморобки всякі. Щодо трактора люблю, ой, <laughs> роблю. І все про сільське життя і про домашнє господарство. Ну, на цьому все. Пока. Слава Україні!